Мій перший влог, і, чесно скажу вам, настрою його знімати на початку не було взагалі, але запланувала і знімаю. Два тижні з моменту дня народження малого, тиждень з моменту запрошених гостей і ось цієї все готовки. І нарешті я монтую і викладаю відео вам. Тут мені допомагає помічник нарізати салатики, і я обожнюю ось цей з крабовими паличками. В кінці відео буде вам рецептик з нього. Помічник в мене ще той, тут допомагає, веселить, а тут нерви тріпає. Ну, як усі, гадаю. А, коли готуємо щось на святковий стіл, це обов'язково багато різних салатиків, нарізочка. І в основному це щось з мангалу. До речі, сьогодні з мангалу буде дещо цікавеньке. Дивіться далі і побачите. Ну, а далі моя нервова система трохи не витримувала і не знаю, таке можна публікувати тут чи ні, чи мене зараз забанять. Коротше, наливаю собі спрайт і буду розслаблятися, щоб далі спокійно готувати. Починаємо святкувати з обіду, скажімо так. Що поробиш, таке життя. Але попустило і продовжуємо калапуцькати наші салатики. Цей, до речі, з фетою. Як він там називається? Грецький. Так от, його також дуже люблю. Загалом салатики – то моя любов. І ще шматочок м'яса, і я буду щаслива. Несемо нарізочку. Тут уже стоїть ось ці два салатика готові. Ну, а я продовжую, щоб теж бути готовою.
Так, що вам сказати? Там почався дощ, а у нас мангал, і поки він ще не накритий, а я, реалії моєї кухні, е, чищу картоплю. Ненавиджу це діло.
Ну і от так от ми смажили наш шашлик. Комусь треба рахунок поповнити, ні? Наш смачнючий шашличок, до речі, я його мариную у сметані, солі і перці. Все.
А мангал у нас ще ось такі лавашики Галя Балувана, тут з шинкою та сиром. І ще ось такий в них сезонний набір, сезонна пропозиція, балканський гриль. Дивіться, скільки тут всього самого смачного. Зараз будемо все його сюди.
До речі, воно все вийшло реально дуже смачне. Ось так от смажився наш шашличок. Дощик не давав сильно розгорітися багаттю і тушив його. Все як надо, все як книжка пише, розумієте? Лавашик теж ось цей з сиром і беконом вийшов смачнючий. З'їли все.
Коротше, прийшла <laughs> з грилю. Ці штуки від Галі дуже смачні. Реально, поки сезон, обов'язково скуштуйте.
Ну і швиденько рецепт ось цього смачнючого салатику «Червоне море». Крабові палички, червоний перець, помідорка, тертий сир, часник. Все калапуцькаємо з майонезом і смачного. Ну, ось такий стіл у мене вийшов, а ви підпишіться і поставте лайк, бо я старалася.